Залі, аквагрим, ростові ляльки, кіноострів. І так, інфоцентр, фоє, центральна
Ми приїхали з міста Лисичанська, Луганська область. Е, Ми там працювали, і в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна, то ми вже переїхали до Дніпра. Тут я можу розповісти про себе, е, я тут можу знайти собі швачок, це дуже зараз е, потрібно для мене. І вже навіть підходили, питали про роботу. І також я можу розповісти про свій бренд і заявити про себе тут в Дніпрі, тому що тут знають про місцеві бізнеси, а про релоковані мало хто знає. І тому це така можливість для мене себе показати.
На другому поверсі а, в нас представлені а, організації громадянського суспільства, благодійні організації, громадські організації, які також представляють свою діяльність і можливості. А, Майстер-класи, а, є зона для дітей, а, там, де вони можуть просто подивитись мультики, є зона а, з майстер-класами, де вони можуть щось створити своїми ручками, а також є простір психосоціального розвантаження. А, Також працює в нас зона лекторію, а, де наші експерти поділяться своїм досвідом, а, розкажуть про їхні досягнення, а, можливо, поділяться якимись порадами та лайфхаками.
Тетяну Янушкевич. Прошу.
Вакансіях, якщо вам щось підходить, приймайте себе. Є вакансії, є вакансії із бронюванням на критично важливих підприємствах, є також можливість перенавчитися, зробити такий, як би так мовити, кар'єрний конструктор. Тобто в тебе є певна базова освіта, але ти хочеш щось вивчити, що надасть тобі змогу більше заробляти, отримати більшу заробітну плату. А також тут надана інформація в одному місці про можливість отримання грантів. Грантів як за урядовою програмою, за допомогою Центру зайнятості, по програмі «Є робота», а також від міжнародних організацій.
Всі права, якими користуються містяни Дніпра, всі права також і мають і внутрішньо переміщені особи, з якого б міста вони не були, з якого б селища чи території нашої країни. У нас в місті більше ста вісімдесяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб, і от останні тижні їх кількість знов почала збільшуватись. І я сьогодні хочу висловити вдяку і меру міста Борису Філатову за те, що він також підтримав цей форум, за всім громадським організаціям, всім міжнародним нашим добродіям. І всім бажаю плідної праці.